Друзі, всім привіт! До вашої уваги стильний, затишний та тонучий в тропічній зелені готель Meliá Punta Cana Beach тільки для дорослих. Від аеропорту Пунта-Кани їхати двадцять хвилин. Під'їхавши до готелю, у нас перевіряють бронювання та ми вирушаємо до зони ресепшн, насолоджуючись прохолодою та милуючись красою ландшафтного дизайну. Ось так виглядає ресепшн. Є безліч місць, де можна відпочити, очікуючи заселення. Відразу навпроти через місток знаходиться бар, де можна взяти будь-які напої. Тут також є багато затишних диванчиків, адже ввечері тут проходять виступи музикантів, танцювальних колективів і так далі. Справа вхід до спа, в який ми зазирнемо пізніше, і басейн. Але чесно, не бачила, щоб хтось тут відпочивав, бо на пляжі атмосфера набагато краще. Два моїх улюблених місця тут – ці затишні плетені гойдалки над водою і ось ця бесідка, оточена підвісними канатами з усіх боків. А рано вранці тут своя особлива атмосфера тиші і спокою. Давайте поглянемо на територію готелю. Вона тут величезна, дуже затишна, доглянута і з різними цікавими локаціями. Існують різні способи пересування. Паровозик постійно курсує від зони ресепшн до пляжу. По часу їхати близько п'яти хвилин. Є тут також різні гольф-кари. По дорозі є такі зупинки, де можна заховатись від сонця. На половині дороги розташована зупинка з велосипедами. Теж чудовий спосіб пересуватися. Спустившись трішки нижче ресепшн, можна знайти маленькі озера, де люблять гуляти павичі, качки та інші пташки. Тут дуже гарно, тихо і цікаво спостерігати за птахами. Місцеві качки дуже дружелюбні, вони постійно підбігають і випрошують щось поїсти, але кормити, звичайно, їх не можна, особливо хлібом. Поруч є гарне місце для фото – велике серце з видом на озера, яке особливо чарівно підсвічується вночі. Верхня частина території – це здебільшого широкі газони та пальмові дерева. По дорозі до пляжу є ось таке незвичайне місце з гойдалками на дереві, а вночі на ньому мерехтять ліхтарики. Трішки позаду ще є така гойдалка. Ось такі види будуть дорогою до пляжу. Біля корпусів, що біля пляжу, теж є свої маленькі озера і затишні місця для відпочинку. Тому день, вечір чи ніч територія завжди неймовірно гарна.
Основний басейн знаходиться недалеко від пляжу і пролягає між островками з пальм та зелені. В ньому є місця, де можна посидіти на поверхні води, є джакузі. Також є вхід для людей з особливими потребами. Поруч бар з доступом прямо із води. А з іншої сторони можна посидіти на суші. Лежаки комфортно розташовані біля басейну, але якщо не зайняти рано вранці місце, то вільних місць після сніданку вже не буде. Такі лежаки бронюються за додаткову плату. Біля ресторану «Румба», що на пляжі, є ще один невеликий басейн з лежаками навколо. Також тут є магазинчик з сувенірами. Біля нього місце, де видають пляжні рушники. Пляжна полоса широка, на ній росте багато пальмових дерев, які створюють тінь в обідній час. Також є хвойні дерева, але голочки з них всі в піску, тому в деяких місцях боляче ходити по піску босоніж. На пляжі є безкоштовні лежаки та за окрему плату великі ліжка. Але відверто вони трішки псують вид через свій занедбаний вигляд. Піщану полосу під морем ніби і чистили, але вона була постійно з водоростями. Також недалеко від території готелю знаходиться стоянка яхт. Місце для плавання в океані огороджене ось таким чином. Захід в океан пологий, але майже відразу води буде по пояс. Нарешті до вашої уваги номер делюкс у готелі. Тут є велике і дуже зручне ліжко. Є столик з кріслами і диванчик. Телевізор, набір для чаю та кави, холодильник, напої оновлюються кожного дня. І ось такий вид з балкону був у нас. На балконі також є затишні стільчики. Ванна кімната чиста, доглянута, простора. Вся косметика в номері бренду Rituals. Рушники білосніжні. Душова кабіна теж ідеально чиста.
Також в номері є сейф, праска і прасувальна дошка. На стелі над ліжком вентилятор, розетки американського типу. Ну що, ходімо на сніданок в ресторан «Румба», що на пляжі. Дизайн ресторану дуже свіжий і гарний, місць нам завжди вистачало. Тож тут можна знайти соуси, овочі, зелень, шоколадне і звичайне молоко, желе, йогурти, фруктові нарізки, рослинне молоко, пластівці і крекери, сендвічі, мигдальні пластівці, рисові хлібці, солодкий хліб, вівсяна молочна каша і на воді, сирні нарізки, джеми й горішки до них, ще сири, салямі й мортаделла, хамон, масло і хліб, випічка, пончики, фрукти, халумі, варені яйця, сосиски, картопля, бельгійські вафлі, французькі тости, панкейки, млинці, мед, сиропи та варення, копчена риба, круасани й джеми до них, омлет з добавками, хешбраун, сосиски, помідори, омлет, сік, кава та чай. До обіду можна перекусити в біч-клабі поруч, з дуже гарним видом на океан. Тут ви знайдете салати, фрукти, десерти, начос, рис, картоплю, різне смажене м'ясо, рибу, картоплю фрі. На обід ми в тому ж самому ресторані біля пляжу. Тут можна знайти різні закуски, м'ясо на грилі та гарніри, супи, овочі та зелень, соуси, салати, начос. Є рис, смажені банани, м'ясо тушковане, кольорова капуста в клярі, спаржева квасоля, сосиски, бургери, ще м'ясо на грилі, сири, м'ясні нарізки, хамон, кільця кальмара, піца, паста, креветки, фрукти, морозиво, сухофрукти, мед та джем. На вечерю йдемо в ресторан «Мозаїко», що знаходиться біля ресепшн. Тут надзвичайно приємна вечірня атмосфера. Є багато дуже гарно нарізаних фруктів, ковбасні нарізки, сири з різними горішками додатково, хліб, холодні закуски, салати, овочі, зелень та соуси, супи, рис, картопля, риба, ребра, ще риба на грилі та креветки, паста, овочі на грилі, смажені шматочки куриці або шматочок від цілої, десерти.
Саме час піти до спа. Тут дуже стильно, зелено, свіже прохолодне повітря і звуки води. Підвісні квіти повсюди і переходи між кімнатами через місточки над водою. Є тут невелике джакузі, басейн з гідромасажем і ось такі місця для відпочинку. Є тропічний душ під відкритим небом. Є тут сауна, масажні та процедурні кабінети виглядають ось так. Спортзал знаходиться в окремому приміщенні біля пляжу з видом на басейн і океан. В готелі можна займатися йогою, кататись на велосипедах, грати в волейбол. Також є нічні розваги біля бару на ресепшн.